Привіт-привіт, мої хороші, ми найкращі. Ви просто Харків дивитесь, дивимось. Найближчий період, найближчі дні, на липень подивимось трошки пізніше. Харків. Бо я не можу спокійно дивитись. Я дивлюсь, мені показує щось таке, що я не хочу це розказувати. Харків, найближчі дні. Ну, гарні новини, але вони не відповідають дійсності. Це стосується якимось покращенням, якимось фінансовим моментам. Знаєте, таке відчуття, що гроші дають, але не дають можливості їх використовувати. Або обіцяють, на, на папері гроші є, по факту вони на рахунки не зараховуються. Щось є. Посилення П П О, дивіться, щось привезуть самі люди, або ми самі харків'яни, або нам нададуть гуманітарку. Посилимо місто самотужки, давайте так. Будемо за щось радіти. Не бачу великих зрушень. Хотілося б бачити, що там буде тотальний захист, його я не бачу. Коли побачу, скажу. Харків найближчі дні. Ну, світло нема, затемнення, багато людей звертається по медичну допомогу. Перша, друга, третя атака бачу. Світло може бути тотально не бути, вода якийсь ще ресурс. Щось тотально валить ворог по нам. Душі загублені, повторення сценарію в той самий день, в те саме місце. Тягнеться з чотирьох боків. Є небезпека з усіх сторін світу, да? З сторін Харкова. Я не шуткую. Харків найближчі дні. Таємна інформація, якісь ідуть консультації, якісь ідуть перемовини серед, всередині влади, що робити з нами, як нас вберегти. Ворог не покидає думки до нас зайти, нас захопити. Якщо не може з, по землі захопити, буду обмежувати Харків з повітря. Тобто все одно тримаю контроль над повітрям. Да? Будуть якісь мітинги, лозунги, це так дуже гучно сказано. Волевиявлення людей, заклики, що допоможіть, щось буде, що дозволить або спровокує, спонукає владу задмислитись над тим, все ж таки треба Харків захищати. На фронтах важко. Ворог там, поки ми щось Ми десь не догледіли, ворог підтягнув резерви. Зараз будемо фронти дивитись. Когось будуть ще відселяти, якийсь населений пункт також буде попадати в зону ураження. Новий. Слухайте, він потроху просувається. Нам щось не кажуть. Він потроху, по міліметру має успіх. Знаєте, коли зрозуміємо, В П О поїдуть. Ну, ми скажемо біженці, не дуже люблю це слово. Бо ми всі українці, які ми біженці. Але нам як скажуть, що відселення через час якийсь, жінка скаже, що ті-то, ті-то регіони, будь ласка, ну там, села, містечка. Чому регіони? А він, слухайте, в наступ готується ворог. Я думаю, в нього якесь буде загострення. Не тільки по Харківській. Харків найближчі дні. Розвідую, винюхую. Захист працює невдало. Небезпека для цивільних. А ми попереджали, ми говорили, що тут може бути проблема. Чомусь біля води показує. Ну, у нас же був прильот біля басейнів, да? Також вода. Угу, інфраструктура в вогні. Липці. Руйнація інфраструктури знов. Не кажіть, що нема чого руйнувати, там показує, що доби, добиває він. Вовчанськ. Покажи найближчі дні. Також інфраструктура руйнація, ми намагаємося тиснути. Вдача на нашому боці, у них дронів більше буде. Вони нас дронами будуть ганяти. Куп'янськ найближчі дні. Отут ворог активний, отут біда йде. Тут біда йде. Тут якась зброя йде, чи фосфор, чи щось з якимось хімскладом якимось. Якась зброя заборонена йде. Д Р Г бігає вглиб, і ми бігаємо, і вони бігають. А потім притихне. Ворог піде, потім притихне, потім знову піде. Погана ситуація. Полтава найближчі дні. Хтось приїде, якісь консультації, роздуми, що робити з областю, що робити в районі. Приліт по інфраструктурі можливий. Полтава найближчі дні. Дуже любите своє місто, але будьте дуже обережні. Вам буде здаватися, що все збили, але при збитті, не тільки при прямому влучанні, кажуть, збили, але є поранені, є небезпека для цивільних. Полтавщина найближчі дні. Тихо.
Полтавщина. Не кажу вам, хтось приїде з військових, щось там дивитись, роздивлятись. Полтавщина найближчі дні. З, високо, з високих чинів приїдуть думати про захист. І дрони йдуть, і щось інше йде. Дві атаки показую. Один раз гучно буде, інший раз може влучити. Хмельницький найближчі дні. Коли вже це скінчиться, да? Тиша була, здалося, що мир прийшов. А потім іде загроза для цивільних. Як неочікувано на вас повернеться. Тут Хмельниччина і Хмельницький є загроза передмістя. Давайте Хмельниччину найближчі дні. Хмельниччина найближчі дні. Прильот раз. Прильот раз. Два руйнація. Можуть бути різні об'єкти. Поруч, але різні. Є захист. Якось зігзагом завертає. Як летить, летить, потім пролетіло, оп, такий крюк робить. Ніяк не спіймаєте цей маршрут ворога. Більша зона ураження показує по вам, Хмельниччина. Ми готуємось, але кажуть, що є небезпека для цивільних. Нав... У вас також показує небезпеку для цивільних від збиття. Також вона є. Якщо збили, не вибігайте. Якщо ви бачите, що нібито не до вас, воно розлітається. Ми це знаємо, але забуваємо чомусь про це.